Привіт, шановні друзі! Давно вже не виходила я до вас із своїми анекдотами. Дуже вже я за вами заскучала. І не знаю, як ви за мною, а я за вами заскучала. Отже, сьогодні хочу знову поділитися деякими анекдотами, смішними історіями, які я згадала, які прийшли мені на думку сьогодні. Таке життя, знаєте, то одне, то друге, то це наша війна, оця, що страшенна, така клята. Не до сміху, як кажуть, але потрібно себе тримати в руках, як кажуть, щоб не зійти з розуму і не зійти, і не зовсім якась з катушок не злетіть. То потрібно себе якось трішечки розвеселяти. Хто в чому, хто вміє щось робити, хтось веселитись, хтось співає, хтось вишиває, хтось малює. Ну, я вмію і трішечки і малювати, але зараз із цим світлом проблеми, то якось не беруся. То в інтернеті, то щось почитаєш, то щось розповіси. Ще з оцією тисячу Зеленською, не знаю, що куди її приткнути. Говорили одне, робили, робили, а воно не виходить тільки за комунальні послуги. Які там ліки? Ні одна аптека не приймає оцю карту кешбеку. Не знаю, можливо, щось не так я роблю, але говоримо з багатьма знайомими, і вони теж говорять, що не проходить цей номер. Ну, то добре. Жили без неї і обійдемося й далі. Як кажуть, сіпається око, не турбуйся. То просто твій дах вмикає поворотники, <laughs> в яку сторону він їде. <laughs> Орієнтир. То потрібно триматися і не впадати у відчай. А що робити? Таке життя. Бо то є такі крайності. Один починає щось курити, другий починає пити. Різні. Треба триматися якоїсь середини в нашій ситуації. Як є такий анекдот, до слова. Дивлюся я в зеркало і кажу: "Боже, матір Божа, яка я гарна, яка я красива, яка я сексуальна. Мабуть, буду постійно таке вино <laughs> брати". Бо то ж є різні вирази. Матір Божа, не приведи Господь, що хочеш. От є до цього анекдот. Адаму було в раю дуже сумно. І Господь сказав: "Я приведу тобі Єву". От і пішов після того вираз "не приведи Господь". Скільки є різноманітних історій та анекдотів про чоловіка і жінку, мужчину і жінку. І після того, що Господь привів Єву для Адама, звичайно, розпочалося, <laughs> як кажуть, в їхньому житті. І от є такий анекдот. Жінка так любила свого чоловіка, що дуже дбайливо поприбирала усе у нього в гаражі.
Ну, чоловік, недовго думавши, взяв і помішав її насіння, яке вона хотіла посіяти навесні. Ото такий працьовитий чоловік зіпсував все своїй працьовитій жінці, так як ото є об'ява: «Садок вишневий коло хати, город гектарів біля двох. Потрібний чоловік до хати, що працюватиме за трьох». От так як той чоловік попрацював. Жінка каже: «Боже, мій чоловік такий романтичний, такий він дуже сентиментальний. Я йому взяла і на капоті машини надряпала сердечко. Так він, бідненький, аж заплакав». То саме основне, щоб з горя, як кажуть, не впадати в ті самі крайності, що я говорила. Як ото говорять, чоловік питає в жінки: «А що ти таке, кохана, п'єш червона?» Вона каже: «Компотик». «А чому очі блистять?» «Тому що він з блистінками». <laughs> Бабуся у внука знайшла білий порошочок у кишені, у пакетику. Та й вирішила, пампушки пекла, да взяла його, посипала пампушечки вмісто сахарної пудри. <laughs> Так вся родина 2 неділі колядувала. З'їла головку часнику перед роботою. Ну, мало ли, од нечистої сили. Прийшла на роботу, так дивлюся, Боже, навколо скільки нечистої сили. Каже дружина чоловікові: «Коханий, у нас же ж скоро річниця, давай, можливо, свиню заріжемо». А чоловік каже: «Господи, да свиня в чому ж то винна? Нас же ж кум познайомив». У мене прикмета: якщо я вранці сьогодні встала і хочу дуже-дуже багато попрацювати, то це точно сьогодні якесь церковне <laughs> свято. Приїхала в магазин на велосипеді. Купила пляшку шампанського і думаю, це ж буду їхати, бутилка скляна, розіб'ю. Взяла та й випила його в магазині. Так додому як їхала, сім разів упала, як у воду дивилася. <laughs> Поспішаю на роботу, стою на зебрі вже 20 цілих хвилин. Беру цеглину здоровенну в руки і йду по зебрі, посміхаючись. Зупинилися всі, і навіть поліцейські. Висновок який? Посміхайтеся, і люди до вас стануть добрішими. Був гарний сонячний день, ніщо не віщувало біди. І тут раптом дружина спитала зненацька: «Я не жирна?» Кажуть, хто вміє жартувати, той вміє жити. Тож жартуйте, живіть жартуючи і насолоджуйтесь життям. Гарного всім веселого дня. Дякую за увагу.